Я надіну червоне намисто, нафарбую червоним губи. Українська душа моя чиста, і я дихаю в повні
Мова – це найдивовижніше явище у світі, створене людством за всю його історію. Скільки нерозгаданих таємниць, яка неповторна краса і могутня сила криється, здавалося б, у найпростіших словах. Справді, генетичний код. Ось як геніально про це сказав Тарас Шевченко. Ну що б здавалося слова? Слова та голос. Більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Тож читаймо українською, спілкуймося українською, співаймо і жартуймо українською. Тільки так можна зберегти і примножити той скарб, що нам дістався, рідну мову. У звертанні використовуємо іменник в кличному відмінку. Він не має питання і позначає особу або предмет, на яке спрямоване мовлення в реченні.
Наталко, Маріє, бабусю, козаче, Іване, дідусю, Ігорю, Олегу й Олеже, панно Тетяно, друже Остапе.
В українській мові маємо слов'янські назви місяців, пов'язаних з природними явищами чи господарською діяльністю. Грудень від слова груда – мерзла колія на дорозі. Січень – середній місяць зими, мороз січе. У лютому люті морози.
У березні починає цвісти береза. Квітень – початок цвітіння. Травень – зеленіє трава.
У червні червоніють ягоди, у липні час цвітіння липи та збирання липового меду. Серпень від слова серп, що вказує на час жнив.
Вересень – час цвітіння вересу, у жовтні жовтіє листя, в листопаді листя опадає.
Дивуєшся дорогоцінності мови нашої. В ній що не звук, то подарунок. Усе крупно, зернисто, мов самі перла. Так висловився про українську мову Микола Гоголь. Тож говорімо українською, будь ласка.
Це найкраща країна у світі, тут найкращі у світі люди.